Best of the best. ДТЗ 354U. Дам йому ім'я Дієго. Копає картоплю в мене на городі. Що хочу сказати. Вперше в житті я рию картошечку голими руцями. Лопату взяли, щоб була, но голими руками. Суне. Тут земля зараза, як вам би пояснити, якщо копати під лопату, то викидає брили. Перший раз, якщо що, то зараз силочка зверху, найду відео, як ми копали перший раз бараболю під шифінг. Тоді шифінгу було важко, лопата навіть не хотіла лізти в землю. Зараз така ж сама ситуація, але по факту. По факту наступне. На холостих тракторець спокійно. Ми не газували. А, до речі, на задньому приводі, без переднього. Завдяки грьобаним колесам. Собі потихеньку, не спіша. Тільки от одна проблем, дивіться, яка проблем. Проблем зараз вам покажу. Оце проблем. В якому смислі? Візьмемо ту проблем, ту рейку, не рейку, а перемичку. Її треба відрізати і на 10 см приподняти. Тому що я оцей рядок з шифінгом я завжди йшов, обрубував бур'ян. Тут бур'ян по чорту, воно всеньке затягує. Тупо все тяне. Це дурь. Реально дурь. Затягує на раз-два. Я вражений. Просто іду і іноді, коли воно затягує до холери. Ні, вроді би бараболя є. А то у нас кожен рік, ви знаєте, такого, будемо голодні. Все. Нема, згнило, вимерзло. Будемо голодати. Хоча ми, якщо чесно, ми в основному їмо м'ясо. В основному їмо м'ясо і яйця. Отако. Але бараболя в основному весною викидається вся на город. Ну, якщо нема бараболі, то будеш голодати. До чого веду? Просто тако йду і ножкою туди його пихаю. На весь рядок три рази таке було. Ну це чисто дефект нашої прекрасної жмеринської копалки, яку ми візьмемо і вже після цієї копки спокійно переробимо. Кажу, йому реально просто мало оцієї дири, в яку воно попадає. Оцього йому мало. А так реально втягує зараза на раз-два.